Саундтрек із російського серіалу «Слово пацана. Кров на асфальті» опинилася в топі найпопулярніших пісень в Україні від Apple Music. Пісня називається «Пияла», її виконує гурт Айрен на... чи Айгел. Нагадаю, що цей серіал про розбірки між бандитськими угрупованнями у тисяча вісімдесятих вже стартував для показу в Російській Федерації. Події в ньому відбуваються в Казані, а головні герої там чотирнадцятирічні підлітки. Російський серіал «Слово пацана. Кров на асфальті» зацікавив українських підлітків, які симпатизують агресії та вважають, що світом править сила. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів медіааналітик Олексій Ковжун. Ось чому саундтрек до серіалу, який має назву «Пияла», став найпопулярнішим у топі прослуховування в Україні з додатку Apple Music. Хоча можна припускати, що трек послухали і ті, хто не дивився серіал, адже у ньому звучить татарська мова, якому в Ук- якою в Україні володіє не так багато людей.
Дітям взагалі потрібно ем, це захоплення насильством у дітей, воно є абсолютно природнім, адже е, дитинство як е, щаслива пора, е, так м, кажуть люди, які не пам'ятають, е, як, що таке бути дитиною. Бо коли ти дитина, ти відкриваєш для себе світ, він е, лячний, він незрозумілий, е, і м, різні бабайки на кожному кроці. І тому о, е, є така школа думки серед дитячих психологів, е, що е, дітям потрібно відчувати себе супергероями, е, звідси популярність цього жанру. Е, Дітям потрібно перемагати страхи, перемагати зло е, кожен день.